Селище Слатіно якраз між російським кордоном і Дергачами, районним центром. Тобто тут були перші бої 24-го, 25-го, коли кацапи заходили, намагались до Дергачів, там їх нагнали, вони повертались і їх тут зустріли. 9-2, здається. Спалили вокзал, тут спалили трохи техніки. Чим це важливе місце? Тому що от розвилка дороги на Білгородську трасу. І кацапам тут зручно перекидати техніку. Вона могла їхати прямо на Дергачі, чи тут повертати, їхати на Білгородську трасу, звідти на Проходи чи Руська Лозова. І в них постійно був тут кругообіг техніки. В результаті перших боїв тут стала сіра зона, кацапський блокпост був туди далі на Цупівки, український на Нових Дергачах. Тобто тут була сіра зона, поки десь 22 квітня була оця ж наступальна харківська операція, коли звільнили Руську Лозову, Циркуни, ті краї, і тоді наші цю сіру зону зайняли. І фронт став по Прудянці, тоді пішли інтенсивні бої, ось якраз 22 квітня. Тому тут розміщались війська, відповідно, наші постраждала, розбита школа з сучасним ремонтом. Була розбита точка А от, ну, то видно, бачиш, дах.
Це далі там, так? Ну так.
Їм тут діставалось. Фактично все місцеве населення виїхало, тому що сюди не можна було не завести гуманітарку під постійними обстрілами. Ну, тільки зараз щось повертається, але люди ще не повертаються, тому що обстріли тривають. Ну і немає інфраструктури. Немає, ну, залізниця побита, газу немає, світла немає, тому,
Машини стоять ще розбиті.
Да, тому тут поки жити неможливо.
Зрозуміло. Зараз ми з вами в деокупованому селищі Козача Лопань. Я вам дещо хочу показати. Дивіться. Це телефони місцевих, які забирали. І отут, де нема чого робити, прибивали до дерев. От. Тут розбито, звісно, все, що можна розбити. Нова пошта, аптека. Все, що ви бачите, тут росіянами було знищено. Хоча фактично вони ж тут, це їхні місця, де вони жили. Зараз тут нема ні світла, немає ніяких, вон, будь ласка, ще. Нема ніяких умов для життя. Хоча люди живуть. Ми щойно були біля сільради. Єдине, що люди дуже перелякані, не хочуть говорити, і я їх дуже розумію, тому що, побувши 4 місяці, виходить, 4 місяці в окупації, Не особливо будеш настроєний говорити. З нами ходять тут песики. Привет! От песики б багато чого могли розказати, якби вміли говорити. Йдемо далі.
Це будинок залізничного вокзалу в Козачій Лопані, який під час окупації використовувався як комендатура. Тут розміщувалися частини ЛНР, ДНР, якраз ті, що займались окупацією безпосередньо. Он їхні там умивальники стоять, вся ця зона. В підвалі цього будинку була катівня, де людей там катували, утримували. Ну, дві їх було. Одна тут в адміністрації, в комендатурі, інша в штабі цієї народної міліції, трохи далі. Потужний будинок, отут у них було основне лігво. Вони жили тут і людей приймали, і катували. Ідімте, спробуємо зайти. Тут теж вони жили, вон, носилки стоять.
Не винесли.
Когось не винесли, так. Да.
Ну, от бачите, дроти розбиті. Залізнична станція не працювала, я так розумію, з перших днів.
Так, звичайно.
Начальник залізничної станції. От як це все.
Дивіться, вже вон сміття вивозять, життя відновлюють.
Угу. Північ, південь. Да. Карти грали.
Що ти хотів?
Угу. Давайте ми з вами подивимося, що тут відбувалося. Тут дуже багато малюнків. Зараз ми спробуємо подивитися. Письмо солдату. Таких малюнків дуже багато. І таких листів. Я думаю, що ми кілька візьмемо, оскільки вони вже нікому не треба. Візьмемо трошки для музею на Київ. Я думаю, що ніхто до нас сильно прямо тут не образиться, якщо за пару штук. О, будь ласка. До речі, дивіться. Ось, дивіться. Листів. Ніхто навіть коробку. Ніхто навіть коробку не відкривав. Дітки писали, зеточки малювали, бачите? За мир. За мир. О, спаси нас, командир. О, таке воно все тут. О! Огурці мариновані даже лишилися в Козачій Лопані. Ну-ка, якось так ось.